Доброго дня, друзі! З вами сьогодні Віта Лада Софія Кравчук та...
Суть Михайло Аз Кравчук.
Так, сьогодні ми вирішили проговорити таку тему, яку ми проговорюємо кожного разу з кожною людиною новою, але чуємо, що цю тему треба виділити таким окремим відео і підкреслити її важливість. Да? Це тема техніка безпеки. Техніка безпеки в нашому напрямку і, мабуть, в тих напрямках, які діють на трансформацію людини, на її розвиток. Слово.
Так, я кажу теж тобі доброго дня. Техніка безпеки. Здається, на перший погляд, вона не суттєва. Коли ти шукаєш вирішення питань, і в тебе не звучить вона, що то може бути трудність, коли ти стаєш на цей шлях. Тому що те, що тобі болить або тебе тривожить, воно настільки глибоке, настільки вагоме, що будь-які попередження, застереження, як може бути в дальнішому, вони для тебе не суттєво. Кажу так, іменно звертаючись до тебе, тому що дуже багато вже людей приходять до мене з таким баченням, пропозицією, розумінням, сприйняттям і кажуть, я готовий, готова на все. А тут Віта хай скаже, що таке бути готовим на все. Що вона чує, і часто вона каже, а чи людина розуміє? Ти можеш сказати?
Я можу підтвердити лише, що людина не розуміє, під що вона підписується.
Угу.
Коли людина каже, що вона готова на все, вона каже про готовність, про те, що їй набридло бути в тому стані або проживати такі трудності, які вона проживає, але вона уяви не має, з чим прийдеться їй ем, стикнутися, що, що прийдеться їй передивитися і з чим потрібно буде працювати для трансформації цього стану.
Угу. Стикнутись? Угу.
Вона просто не розуміє. І м, на самому початку, коли ти кажеш людині про такі можливі ризики, і що, можливо, фізика дасть збой, тому що потрібна буде перестройка фізичного тіла під оці нові високі енергії, частоти, то
Угу.
Людина заточена лише на тому, що їй треба позбутися, чого їй треба позбутися.
Угу.
Тобто на, на своєму питанні, на вирішенні свого питання. І вона абсолютно не, не сприймає те, що ти кажеш, попередження. Ем, ну, вона його просто не чує.
Угу. Так.
Свідомість так е, заточена.
Угу. Дякую. Тобто готовий на все, як ти кажеш, щоб дійсно передивитися або вийти із цих трудностей. Так, я повністю згідний. Поки ти казала, мені прийшов образ, ситуація. Ти вирішив придбати автомобіль. Чи можеш ти сісти зразу за автомобіль і поїхати, виїхавши на дорогу, де багато автомобілів? Це з чимось схоже. Схоже. Трошки-трошки близько про це. Що ти робиш? Ти сідаєш і їдеш, чи ти шукаєш е, майстра, який буде сприяти тому, щоб ти навчився? З самих простих речей. Газ, тормоз, коробка передач і так далі.
Ну. Угу.
Тобто ти проходиш тренування. А тут ще глибше. Тому що <clears throat> тут процеси внутрішні. То, що, можливо, тобі вдавалось проходити раніше, до зустрічі зі мною, це знову там йшлося про зовнішнє. Будь то афірмації, будь то молитви, будь то звернення до когось про щось зовнішнього, щоб тобі стало легше. Тут техніка безпеки в тому, що ти залишаєшся сам на сам. Тут відсутня е, якісь пропозиції, щоб ти надіявся на когось. Так. Тут присутнє те, що тобі потрібно йти в невідоме, в те, як кажуть, це мої риси характеру, це мої звички, це мої цінності, це боротьба за виживання, і це, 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 це все тобою набуто. І техніка безпеки. Завжди спочатку, я попереджую, якщо ти стаєш на цей шлях, і ти чуєш, що тобі потрібна підтримка або наставник, то, зробивши перший і другий крок, ти згоджуєшся, що ти не будеш далі сам. Техніка безпеки. Після першого або другого заняття тобі пропоную, що будуть те трудності, звертайся. Звертайся, тому що перші кроки саме болючі, саме невідомі і невідомо як рухатись. І коли ти лишаєшся на самоті, тобі може бути ще гірше, чим ти був раніше без моєї участі.
Ще, можливо, варто сказати, що все-таки може відбуватися з людиною, да? Для чого ця техніка безпеки.
Угу.
Е, найперше, це може е, показувати фізика. Фізичне тіло най, ну, в цьому плані дуже швидко передає те, що відбувається.
Угу.
От, можуть бути найрізноманітніші недомагання.
Угу.
Від насморку, головної болі, простуди до серйозних переломів кінцівок. Так?
Угу.
Тому що, як ми бачимо з нашого досвіду, чим більше в людини
Сила.
сила, можливість щось привнести в цей простір, високочаст...
Потенціал.
потенціал, так, чим вище оце все, оці якості, які він може відкрити в собі в майбутньому, тим більше на нього даве, ем, як це сказати, соціум, або є такі сили, які не зацікавлені, да, щоб ця людина розкрилася, розкрила свою силу, почула свій потенціал, признала його і почала вже щось привносити в простір для блага.
Ага. Угу. Так. Так, іменно, як варіант, то, що ти сказала, тіло фізичне. Друге, близьке, саме близьке оточення починає бути озадачене і намагається повернути тебе туди, де ти був, була.
Угу. Угу.
І так же само далі суспільство. Це ті критерії, на які досить варто звернути увагу. Досить варто. І знову техніка безпеки. Що будь-який сигнал твого тіла, близьких чи суспільства, і ти, стаючи новий, ти стаєш більш вразливим чи вразливою. Прислухайтесь. Бо коли тільки підвищуєш свої частоти, коли тобі, кажуть, розвиднюється, розкриваються очі, і ти більш <clears throat> чітко і ясно бачиш причини і наслідки. І, як кажуть, і тебе починає накривати ще більше, чим було раніше. Во в чому техніка безпеки, що самому вкрай трудно з цим е, розбиратися, з цим, цими всіма процесами володіти. Техніка безпеки. Якщо ти пробуєш або намагаєшся поміняти в своєму житті щось, тим більше вагоме, то готуйся. Готуйся, що будуть зміни. Зміни в кращу сторону. Ти починаєш бачити, повторюсь, ти починаєш прозрівати, і чи стає тобі легше від того, коли ти бачиш, що і від чого залежить. Сам на самоті.
Е, Так, самота, тобто програма самість, це найперший ворог любої трансформації. Коли, коли людина каже, я сам, я сама, я знаю, що робити, мені треба це самому прожити.
Mm.
Повірте на слово, або хочете перевірте краще, самому майже нікому не вдавалося цього досягти, або дуже ем, людям просвітленим з високою ем, свідомістю це може вдатися. Е, якщо людина тільки вибараскується з своїх якихось труднощів, то самому, ну, це тільки барон Мюнхгаузен мог сам себе за волосся витягти з болота.
Угу. Так, і Віта, яка в народі не дасть збрехати, як їй було трудно, навіть з моєю участю, передивлятися оту самість, от навіть гординю, багатопланову, багатовимірну.
Угу.
І навіть скажу вам ще таку цікаву річ. Скільки я вже займаюся, на протязі п'ятнадцяти років в супроводі з людьми, то час від часу мені не стидно звернутися до майстра похожого високого рівня про те, щоб він мене провів. Це, я скажу тобі, плюс. Мені не соромно, бо то, що я звертаюсь до майстра, це я йому служу для того, щоб він почув свою майстерність. Це благо сам перед для нього, коли він супроводжує мене у пошуку моїх рішень, він зростає. Прислухайтесь, це теж техніка безпеки. Таким чином, ми можемо розвивати один одного. <clears throat> І тут відсутня залежність. Тому що теж у цій самотності дуже часто може звучати «я не хочу бути залежним».
Це дуже гарна тема. Дякую, залежність, тема залежності, але ми її винесемо в окреме відео.
Угу.
Далі буде.
І тому повторяємо ще раз. Техніка безпеки, коли ти кажеш собі і навколишньому середовищі «хватить», то ти стаєш на дуже такий трудний шлях, де тобі потрібно супровід і підтримка. Тепер дякую. До побачення.